Кількість травмованих у Гірнику збільшилась до 11. Двоє людей померли у лікарні. Актори з Лисичанська влаштували свято Миколая для дітей-переселенців. Через російські обстріли пошкоджена будівля Центру реінтеграції бездомних та звільнених осіб у Херсоні. Сьогодні о 12:50 російські окупанти вдарили по Краматорську. Зруйновано корпус Інституту техніки та менеджменту. Пошкоджено 8 багатоквартирних житлових будинків, автовокзал та реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Наразі встановлюють наслідки обстрілу.
Поки нікого не знайшли, ніхто не звертався, поранених загиблих немає.
Кількість травмованих жителів Гірника внаслідок обстрілу російських окупантів збільшилася до 11. Двоє людей померли у лікарні.
Стан поранених різного ступеня важкості, але вони під наглядом лікарів. Обстріл відбувся по фактично центральній частині населеного пункту.
У Часів Ярі росіяни поцілили по приватному сектору міста.
Вчора, на жаль, при артобстрілі міста загинув чоловік. Один травмований.
За добу 16 жителів області отримали поранення. У Бахмуті окупанти влучили у житловий будинок.
Бахмут для нього є одним з ключових напрямків, тому що це і місто для проходження зими, тому що ворог мерзне, але він недовго мерзне в окопах своїх, тому що, як правило, зі своїх атак ворог не повертається. І, звичайно ж, для ворога важливо це і в інформаційному плані, для того, щоб розповсюджувати свою пропаганду про те, що їх так звана операція, спеціальна військова операція рухається за планом.
За добу поліцейські зафіксували 10 ударів по 5 населених пунктах Донецької області. Під вогнем російських військ була і Авдіївка.
Був масований обстріл старої частини міста. Потім біля 9:05 до 9:30 плюс-мінус був обстріл по центральній частині міста. І десь 11:15 також центральну частину міста градами накрили. По лінії оборони навколо міста на ранок почали гатити і ствольна артилерія, і танкові обстріли.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуюють місцевих жителів з Красногорівки. Двом пораненим жителькам допомогли дістатися до лікарні. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Тетяна тримає у руках срібний браслет свого чоловіка. Це єдине, що вдалося врятувати зі зруйнованого росіянами міста. До Маріуполя родина переїхала з Донецька у 2014 році. Дмитро – військовослужбовець Національної гвардії України. З перших днів війни захищав місто. Коли Маріуполь захопили, а чоловіка взяли у полон, Тетяна намагалась дізнатися, де його тримають.
Я вважала, що я Не можу його там залишити. Ну, не можу. Ми не змогли цього зробити.
Під час щоденного обстрілу Маріуполя родина бачилася з Дмитром декілька разів.
Він приїжджав до нас, він привозив нам хліб, воду, тому що з цим було вже дуже важко. Я навіть його не бачила, тому що було дуже темно. Я тільки могла його обійняти, сказати, як ми його любимо, і все, він убігав.
Тетяна разом з донькою Валерією прожили ще у Маріуполі 4 тижні. Згадують, як вперше снаряд пошкодив їх квартиру.
Я згадувала все, що тато мене навчав. От коли, наприклад, у нас вилетіли вікна у нашій квартирі, я згадувала, як тато мене навчав забивати цвяхи.
17 березня Тетяна та Валерія виїхали з Маріуполя. Їхній будинок повністю згорів під час чергового обстрілу окупантів. Виїжджали до столиці на автівці хрещеного.
До останнього я не могла ніяк вирішитись на цей крок, тому що нам нікому було нас вивести. Єдина надія була на доньку. Бо півроку, як вона отримала посвідчення водія,
Ми сіли і поїхали. Просто я їхала отак от і дивилася вперед, тому що якщо я поверну голову там направо-наліво, то я побачу там труп лежить, накритий там простирадлом, там лежить там. Ну, це було жесть. Всі тролії висіли, просто ось так все було.
18 травня Дмитро та ще майже 2,5 тисячі військовослужбовців припинили оборону Маріуполя, зокрема Азовсталі, та вийшли з комбінату. Усі бійці потрапили до полону росіян. Зв'язок з Дмитром був втрачений. За цей час Валерія, Тетяна разом з іншими жінками військовополонених створили громадську організацію «Вояцький визвіл». Проводять мирні акції та закликають світову спільноту допомогти.
Це дає мені надію на те, що ця вся діяльність, хоч, я не знаю, десь на 1% допоможе звільнити наших військових полонених, цивільних полонених.
Під час чергового обміну 6 грудня додому повернулося 60 українських захисників та захисниць. Прізвища Дмитра серед них не було, але Тетяна каже, що мить, коли вона одягне на його руку цей срібний браслет, настане. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.
У темряві, але з танцями. Так розпочалось свято Миколая у шелтері для переселенців «Гостинна». Самі ж актори з Лисичанська раніше займались у Палаці культури імені Володимира Сосюри. Аніматорка Владислава Козинська розповідає, під час бойових дій палац став прихистком, там вони ховались 2 місяці.
Ми пересиділи там взагалі-то довго, і коли ми вже зрозуміли, що це край, далі не може бути, і вже дуже страшно, ми вирішили поїхати в Одесу. Ми поїхали, тому що було дуже страшно, і в нас був поряд завод, стеклозавод, і туди часто прилітали.
Владислава каже, наразі їх творча група не виступає, оскільки актори проживають у різних областях. Сама дівчина спеціально приїхала до Дніпра, аби провести свято для дітей зі Сходу.
Для дітей. Зараз дуже тяжка ситуація у нашій країні, але це ж діти, в них повинно бути дитинство, тому ми це робимо для дітей, для того, щоб в них залишилось хоч якісь веселі та гарні спогади <laughs> про цей час.
Анастасії 12 років, вона переселенка з Лисичанська. До того, як переїхати у Дніпро, 2 тижні просиділа разом з мамою у підвалі будинку.
Ну, сначала мы слышали взрывы, потом мы сидели в подвале, потом мы спустили туда матрас и потом посидели там примерно 2 недели и уехали. Папа нас увез.
Дівчина згадує, минулого року свято Миколая святкували всією родиною. Нині тільки з мамою, батько служить у поліції.
Мы с родителями купили всем <laughs> втроем подарки и открыли их 18 числа.
Ще одна переселенка з Лисичанська – Вікторія. Дівчина з батьками знайшла тут прихисток після окупації міста.
Мы ходили гулять, праздновали его. Весело с родителями.
Гуляли на площади там.
Да. На елку смотрели.
Сели в машину с женой одним днем в марте месяце, 13 марта мы выезжали, посадили детей и решили выезжать в Днепр. Ехали, ну как бы не зная куда, что, чего. И потом попали вот на этот шелтер. Нас принял тут Константин Николаевич.
Свято дітей продовжилось у їдальні, де дітям роздали подарунки. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
Повилітали всі вікна та перебита газова труба. 12 грудня під ворожий обстріл потрапив Херсонський центр реінтеграції бездомних та звільнених осіб «Надія». Половину вікон у закладі замінили менше року тому, розказав директор центру Валентин Лапицький.
Вчора ми отримали допомогу від Львовської церкви. Вони нам привезли клейонку добру, таку плотну. Ми вже вікна, якщо ви бачили, позакривали. Але все одне ми бажали би десь, можливо, є у кого можливість дати нам приміщення на час, поки на зимній, щоб ми могли переїхати у нас на деякий час, поки ми тут щось поробимо.
Поранених серед мешканців центру немає. Загинула жінка, яка проходила повз, розказав адміністратор Андрій Перерва.
А мы здесь сидели, ну, с директором. И уж почули такой, знаете, свист. Ну, обычно ну, часто бывает свист. И тут взрыв. Мы туда в коридор выскочили, всех со столовой в коридор вывели, ну, чтобы не были стекла. Ну, думали, мало, мы думали, что перекрытие рухнет. Туда, там на улицу, ну, а сами пошли к окну. Вон уже вылетело окно. И слышим, жіночка кричит, ну, истерическим криком. Мы выскочили на улицу, думали, ну, может, там така травма, там кров остановить, ну, якусь помощь, допомогу. Підійшли, а она, ну, помощи вообще не нуждается.
За словами начальника прес-служби Сил оборони Херсона Дмитра Плетенчука, ситуація у місті залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України.
Вчора ми маємо жертви серед цивільного населення. Одна жінка загинула безпосередньо від обстрілу градами просто на своєму подвір'ї, у своєму приватному будинку. Також було обстріляно чергове острів, це одна з частин корабельного району, куди так само поцілила артилерійська система. На жаль, надійшла інформація про двох загиблих, і вона ще уточнюється.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, станом на 15 годину російські військові 57 разів обстріляли Херсон та область із мінометів, реактивних систем залпового вогню та артилерії.
Під масованим ворожим вогнем, вкотре опинились житлові квартали Херсона. Загарбники поцілили в школу, стадіон, медзаклади, лінії електропередач, інфраструктурні об'єкти, приватні та багатоквартирні будинки. На жаль, ми маємо жертви серед цивільного населення.
Від обстрілів військовими РФ за добу 3 людини загинуло, 15 травмованих, повідомив керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Любові Олексіївні – 82, Вадиму Стефановичу – 88. 8,5 місяців окупації вони провели ось у цій хаті. Її будував господар, тому вірили, що рідні стіни допоможуть і захистять від постійних обстрілів.
Б'ють над головою ракети, летять в огороди ті самі осколки. В общем, кажу, давайте в хаті останемося, вона нас захищає. Це наша хата. Батько її строїв.
Разом із подружжям лишалось і двоє їхніх онуків. До широкомасштабної війни один із хлопців працював на залізниці. Після окупації працювати на загарбників принципово не став. Другий онук також, тому виживали як могли.
Хлопці сиділи вдома, одного десь півтора місяця, отут базар, коли в нас був, то вони там на базарі, то грузили овочі, то десь когось підвозили, допомагали, якісь гроші приносили. Та це було, може, 2 неділі, може, 3, не більше. А так жили на нашу пенсію. От як жили, жили, вижили.
Виживати Вадиму Зінченку було не вперше, адже це друга окупація. 3,5 роки фашистської окупації Вадим Стефанович провів у Херсоні. Тоді йому було 7 років.
Потім, коли стали звільняти Херсон, вони пішли в Ясну Поляну пішки, мама і їх троє діток пішли в Ясну Поляну. Коли кончилось, німців прогнали, вони вернулись додому. В розбиту хату, як він каже, руки гріли, так каже, тепло було, тепло, хата горіла, а вони лазили коло цієї хати.
Страшно.
Страшно було, пригадує Вадим Стефанович, і коли розпочалось широкомасштабне вторгнення 24 лютого. Але окупації він не корився і, попри вік та хвороби, ходив на мітинги спротиву у рідному Херсоні.
Ну, кричат люди все время: фашисты-оккупанты, фашисты, ну, что-то в этом роде. Мне тяжело, простите. Ну, прошли мы до площади Свободы, кричим же все время
Долой,
долой всевозможные.
домой,
Как начали стрелять орки, можете представить, поверх голов.
поверх голов. Да?
Після звільнення міста родина Зінченків зітхнула із полегшенням. Щоправда, вони і далі лишаються жити під російськими обстрілами у рідній Антонівці. Від постійних вибухів просіла хата та пошкодилась система опалення. Грошей на заміну труби літнє подружжя немає, тому змушені жити у холоді. Виживати зараз Зінченкам допомагають військові.
Коли прийшли вже наші, то Ярика товариш, якраз він звільняв Херсон, а він з ним працював колись в місті, то Сережа підкидає нам солдатські пайки, оті на день, на сутки. От ми їх розкурочуємо, їмо, там і кашка, там і паштети.
Переживши дві окупації, Зінченки не втрачають оптимізму і віри у те, що світлі часи попереду. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.